У Черкасах деревообробне підприємство судитиметься з тимчасовим мером і його підлеглим. Ті один поперед одного заявили, що саме воно є винуватцем нещодавньої пожежі на звалищі в районі Д. Мовляв, підприємство туди роками незаконно звозило відходи. Та й у своїй роботі має порушення на порушенні. Такі владні закиди вкрай обурили керівництво підприємства. Там їх вважають зухвалим наклепом. Вікторія Курченко докладніше.
Звалище на Пацаєва спершу було в епіцентрі пожежі, тепер скандалу. Що це палають відходи доку, поперед усіх заявив сумнозвісний екс-радник міського голови Валерій Воротник. Перші особи мерії цю ідею підхопили та все ж стверджувати категорично не бралися.
Інформація така, що ДОК возив ці відходи, є. дві тисячі дванадцятий, одинадцятий, десятий, дев'ятий, восьмий, приблизно такий термін. Деталі, скільки туди точно завезено, чого і ким, це і в який час, за результатами перевірки. Тобто поки що попередня інформація, що протягом п'яти років це робилося.
Результати перевірки мерів заступник обіцяв тільки за тиждень-два. Та минули вихідні і вже сам Віктор Білоусов назвав ДОК єдиним винуватцем пожежі. Мовляв, він туди роками незаконно звозив свої відходи. Як так блискавично це з'ясували, пан Білоусов розповідати не схотів. Жодних документальних підтверджень теж не надав.
На жаль, керівництво ДОКу сьогодні, ну, порушує всі можливі і неможливі нормативи, не готує технологічно відходи від виробництва, і цей запах, якби то ще запах, а там ще і пил є, і разом з смолою це вже шкідливі викиди. І я думаю, що ця практика, якщо можна назвати цю практику в лапках, вона буде припинена.
Такі владні закиди керівництво підприємства називає зухвалим наклепом і спробою політичної розправи над Сергієм Одаричем, що колись ним керував. І зветься товариство вже давно не ДОК, а Марелі. Відходи звідси, запевняє його директор, возили офіційно і за великі гроші на Пацаєва для утилізації лише на початку двохтисячних, а не п'ять останніх років, як кажуть у мерії. Потому назвали ще за місто.
Я вважаю, що це є чистої води провокація для того, щоб очернити роботу підприємства. Ми сьогодні жодного кілограма відходів не вивозимо за межі території свого підприємства. Навпаки, ми сьогодні десь більше двох років приймаємо відходи деревини.
Ось ці літерикони з відходів виробництва. Тут із тирси та корища з дві тисячі одинадцятого роблять паливні брикети. Як для себе, так і на продаж. Бо опалювати ними, кажуть, куди вигідніше, ніж газом і дровами.
На вулиці стоїть подріблювальна установка, яка переробляє до потрібної консистенції. З цих бункерів йде на сушильну установку, де деревина висушується, вірніше відходи, через охолоджуючу установку і попадає в сухі бункера. З сухих бункерів воно йде в накопичувальний бункер, звідти йде в прес.
Це є наше відходи виробництва.
Валентина Циба на підприємстві працює ще із сімдесятих. Нині відповідальна за охорону довкілля. Жінка запевняє, з дозволами на викиди в Марилі все гаразд. Пилу від виробництва Д С П, про який говорив Білоусов, тут дали раду ще на початку двохтисячних. Він увесь згорає у реконструйованих котлах. А страхачки новоявлених владців про смоли фахівець узагалі називає сміхотворними.
У нас нема відходів смоли, ми за неї ми виробляємо до останньої капельки, там ну, просто немає. Зараз інші технології, нема в нас таких от відходів. Зараз позамінювали е, циклони, де відкриті джерела викидів були, ми поставили туди е, ну, обладнання, щоб фільтри, щоб е, менше було забруднень.
Невдовзі як тимчасовому меру, так і його підлеглому таки доведеться детально роз'яснити, чому спустили всіх собак на деревообробне підприємство. Свою репутацію воно вирішило захищати в суді. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.